Розглянемо формулу похідної добутку. У помножити на v похідна дорівнює U штрих помножить на v додати U помножити на v штрих. Розглянемо приклад. Y дорівнює х куб помножити на синус х. В ролі U у нас виступає х куб. В ролі v у нас виступає синус х. Підставляємо у формулу. Маємо U штрих, тобто х куб похідна, помножити на v, тобто на синус х. Додати U, тобто х куб, помножити на v штрих, тобто на синус х похідна. Згадуємо формулу диференціювання, маємо три х квадрат помножити на синус х додати х куб помножити на косинус х. Це і є наша відповідь. Розглянемо інший приклад. Y дорівнює х в шостій помножить на логарифм натуральний х. В ролі U у нас виступає х шостій, а в ролі v логарифм натуральний х. Маємо х в шостій похідна помножити на логарифм натуральний х, додати х в шостій помножить на логарифм натуральний х похідна. Похідна х шостої буде шість х п'ятій помножить на логарифм натуральний х. Додати х шостому переписуємо, бо похідну ми не знаходимо, і помножити на похідну логарифм натурального х, це буде один поділити на х. Перший доданок переписуємо, бо тут ми нічого не можемо зробити. А у другому доданку скоротимо х шостому і х. Це буде х в п'ятому. Тобто нашою відповіддю буде шість х в п'ятому помножити на логарифм натуральний х додати х в п'ятому.